У середу двадцять другого січня сумська громада попрощалась із хоробрим захисником України п'ятдесятип'ятирічним сержантом Андрієм Ільїним. Воїн-оборонець помер четвертого січня поточного року під час лікування від отриманих поранень у головному військовому клінічному госпіталі у місті Київ. Мужній захисник до останнього свого подиху залишався вірний військовій присязі, українцям та батьківщині, завжди вірив у нашу перемогу та щодня її наближав.
Запам'ятався добра, дуже гарна, щира людина. Це е, двоюрідний брат мого чоловіка. Ну, дуже він, ну, так і, і людям завжди, ну, як і не відказував, допомагав. Дуже, звісно, шкода, що він загинув. Даже що, а що можна сказати? Щира, добра, гарна людина. З родичів у нього е, немає, в нього батьки по, ну, похоронені, померли в, в Запорізькій області.
Відспівали відважного воїна-оборонця Андрія Ільїна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Андрія, захисника України, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього сержанта Андрія Ільїна з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в районі сорокової підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.